Продається будинок 2018 року побудови. Знаходиться у Черкаській області, в Шевченкове, Звенигородського району. Побудований з якісних матеріалів, стіни з газоблоку, утеплені мінватою. Дах металопрофільний, вікна металопластикові, веко. Фундамент 1,5 метра глибиною, підлога залита бетоном, світло три фази, вода в будинку, газ у дворі. Опалення від електричного і твердопаливного котла, що дозволяє неабияк економити. Поруч з будинком знаходиться сарай і невеличкий гараж. Кухня 25 квадратних метрів з зоною відпочинку, перекрита лінолеумом. Залишається вмонтована кухня, духова шафа та електрична поверхня. Вітальня 16,6 квадратних метрів по ідеї господарів. З вітальні мав бути вихід на другий поверх. Підлога ламінат, без меблів. Кімната 25 квадратних метрів. Підлога з ламінату, має шафу. Ванна кімната суміщена з туалетом у 6 квадратних метрів. Другий поверх за планом має три кімнати, але не зроблені. В цілому будинок придатний до життя, але вимагає доробки, що дозволяє майбутнім господарям втілити свої бажання. Спільний двір з гарними порядними сусідами, місце для стоянки машини в самому дворі, гарне сполучення з сусідніми селами. В селі є магазини, школа та дитячий садок з майданчиком для відпочинку. Для ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал.
Розташований між селами Софіївка та Межирич в кооперативі «Радуга» Черкаської області. Побудований добротно, з цегли та шиферного покриття. Висота стелі 2,70 метрів. Будинок підійде для великої та дружньої родини, тому що в будинку аж цілих 6 кімнат: камін, лежанка та плита. В залі на підлозі якісний паркет. Другий поверх обшитий деревом. Будинок не мебльовано. В дворі скважина з питною водою, майстерня та гараж. Заведено 5,5 кВт електроенергії. Опалення пічне за допомогою каміну та електроконвекторів. За додаткову оплату можна завести воду та каналізацію в будинок. Є заїзд для машини.
Будинок огороджено та встановлено сигналізацію. Багато цегляних доріжок, поруч з якими розміщено невеликий город. Кооператив знаходиться в сосновому лісі, де не лунає сирена, не літають шахеди та не вимикають електроенергію. Машиною до пляжу річки Дніпро всього 20 кілометрів, до пляжу річки Рось всього 6 кілометрів. Маршрутки Черкаси-Канів ходять кожну годину. Це ідеальне місце для постійного проживання. Додаткова інформація за посиланням на Телеграм, вказаному в оголошенні. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити нові оголошення.
Продається добротний будинок в селі Мурафа Жмеринського району Вінницької області. До міста Вінниці всього 70 кілометрів, до районного центру 12 кілометрів. Це місцевість з мальовничими краєвидами. Будинок знаходиться в центрі, але подалі від проїжджої частини. Дуже зручна локація. Поряд дитячий садок, церква, будинок культури, сільська рада, пошта, школа, шкільний стадіон. Недалеко зупинка громадського транспорту. Дорога до будинку асфальтована. Будинок з каменю, оформлений мозаїкою з плитки, перекритий бляхою. Встановлено 5 євровікон. Загальна площа 162 квадратних метри. 4 кімнати, вітальня, зала для гостей, 2 віранди, 3 коридори та ванна з туалетом. В будинку є світло, трьохфазний лічильник, газ, вода та каналізація. Проведено інтернет. Опалення газове та пічне, є 2 кафельні грубки. Також є літня кухня з підведеним газом до плити, погріб, підвал, хліви, курники, місце під дрова. Подвір'я велике, з квітковими клумбами, асфальтоване, огороджене мурованим забором. Два гаража, один окремо високий і один під хатою з оглядовою ямою. За хатою розташований садок з молодими плодовими деревами та кущі малини, калини, смородини та порічки. Земельна ділянка 38 соток городу, дуже родюча земля. Це ідеальне місце для ведення господарства.
На жаль, будинок продається без меблів, але все можна обговорити з власником по домовленості на деякий час. Для більш детальної інформації та організації перегляду звертайтесь до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал. До вашої уваги продаж будинку у селі Деревач, всього 20 кілометрів від міста Львів. Це одноповерховий цегляний будинок з візмостками з кольорової цегли та шиферним дахом, з всіма підведеними комунікаціями. Наявні також інтернет та супутникове телебачення, площею 45 квадратних метрів та площею ділянки 6 соток. Перед входом є веранда, дві окремі кімнати, кухня в 5 квадратних метрів. Санвузол знаходиться в приміщенні. Є гідробокс та місце для встановлення ванни. Одна з кімнат повністю виконана з дерева, в якій можна проживати. Інша кімната більшого розміру, але потребує ремонту. Меблі залишаються. Земельна ділянка площею 6 соток, на якій є господарські будівлі, є криниця, є бесідка, в яку потрібно встановити вікна та відреставрувати підлогу. Навколо все огороджено парканом. Це чудове місце для відпочинку та постійного проживання. За будинком є невеличкий город і кущі смородини та садок з яблунями. До річки та прогулянки по сосновому лісу всього 5 хвилин пішки. В селі є магазини, школа та садок, гурток волейболу та футболу та гарне сполучення з селами та містом Львів, зупинки в 1 кілометр. Село рахується як місце для відпочинку туристів. Є чани та будинки для відпочинку, тому є можливість переробити будинок для бізнесу. За більш детальною інформацією обов'язково звертайтесь до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал. Вашій увазі недорогий будинок з літньою кухнею в 10 кілометрах від Мукачева та 18 кілометрів до кордону у місті Чоп. Хороше транспортне сполучення з гарною земельною ділянкою поруч розміром 25 соток. В хорошому стані. Заходь і живи. В 2021 році був ремонт. Встановлені нові пластикові вікна та двері. Встановлено плитку на підлогу, виведено каналізацію з вигрібною ямою в город.
Замінено електрику ввід до 16 кВт. Встановлено два тарифних лічильники. Сам будинок виконано з каменю з перекриттям пінопласту, покриття з керамічної черепиці. Всередині будинку є туалет, душова, електричний бойлер для нагріву води. Весь санвузол обкладений плиткою. Велика обладнана кухня та цікавим дизайнерським рішенням у вигляді чорних пофарбованих стін та нової стелі. Кімнати замебльовані новими меблями. Нові ліжко двохспальне та дитяче, шкаф для одягу, стіни також виконано у чорному і темних кольорах. В кімнатах теплі підлоги з плиткою, а опалення від електроконвектора. Є димоходи в стіні, можна встановити кахельну пічку чи камін. Двір огороджений з металопрофілю з додатковим заїздом для авто. На території є підсобні приміщення, місце для саду та городу. Вирито місце під басейн або ж для міні-ставочка. Хороше місце розташування, бокова вулиця в центрі села Стрибичево. Недалеко автобусна зупинка та залізнична станція, звідки на електричці всього дві зупинки до Мукачево. Вулиця асфальтована. В селі є все для проживання та навчання дітей. Дитсадок, школа, поліклініка, навіть кілька церков, куча різних магазинів та склади будівельних матеріалів. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал.